Ах, подруга, як добре. Пішли, Вік.
Добре, добре, Маргарет. Нарешті я дождалася, нарешті ми поїдемо на пляж.
Ну все, йдемо в літак. Хм. На жаль, нам, напевно, роздадуть різні місця, але це не завадить нам, бо в мене Г вісім.
Ого, в мене зовсім інше. Ми дуже зовсім далеко один від одного будемо. М, Ти вже знайшла мій.
Тобі лучше, ти вже знайшла місце, а от я. Ну де ж тут це Г вісім? Попробуй ще знайти. Капітан що скаже, але я його зовсім не слухаю. Ух, нарешті я сіла, ми далеко один від одного. Їсти вже нам доставили.
Маргарет, ми вже на пляжі, подиви, як прикольно.
А тільки тут бувають деякі злі хвилі. Віка, тікай, там хвиля.
Що? А!
Віка, Віка, де ти? Ну все, я лечу. М, Уже вечір. Я знайшла костюм собі ідеальний і буду шукати Віку. М, Як мені її жаль. Ех, я зможу. М, Де ж вона? Пух, якби вона була в воді, вона б вже була мертва, але її ніде нема, її не могла змити десь далі. Ех, де ж вона? Її ніде немає. Ех, хм. Може, вона жива? Але ж куди її занесло тоді ж? Як же мені її жаль. Я вже все обшукала. М, Уже проїхала до себе додому. Ні, до другого міста, там, де було. Куди вела хвиля. Я написала в розшук її. Минув місяць і вже ж її ніде не знайду. Я вирішила ж так зробити, щоб мене також змила хвиля. То летів там, де вона. Може, це й тупа ідея. Фух. Я насмілася. А! М, де я очнулася? <gasps> Віка?
Нарешті ти очнулась, надівай костюм. Ми попали в зону радіації. Я не знаю, де ми точно.
А нас звідси випускають взагалі? Я взяла ружьо.
Які погані хочуть над нами зробити експеримент. Біля нас мутанти. Тікай, Маргарет. Мутанти, вони на нас нападають. І нам треба від них тікати.
Але якщо ми збіжимо, потрапимо в тюрму.
Ну ти й зануда. Потрапим, то збіжим. Нам тут точно небезпечно.
Ладно, Маргарет, ти права. Нам треба тікати звідси. Бо тут нам точно небезпечно. Я ждала тебе. Я вже думаю, я тебе загубила.
Хм. Ех, не переживай, Вік. Я взяла з собою кнопку. Тепер тікай, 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 быстро! Електро.
Фух, я ж тобі казала, тут електрошокери.
Подумаєш, очнулись ми в тюрмі. Я бачу тут, як збудувати лестницю. Ха-ха. Лізь за мною. Я люблю робити побіги.
Фух. Маргарет, ти, звісно, молодець, але нащо ти нас сюди завела?
Боже, не заважай мені. Мені тут таке уявилося. Бр. Як я впала.
Я нажала тут на кнопку. Поскакали.
А інтуїція завжди така дивна. Проте вона мене попереджає про щось.
Марк, ти про що?
Та ні про що. Так, я вибрана. Побігли. Та нам треба тільки дещо ще зробити. Бистро, біжи за мною. А! Я не вспію нажати на кнопку.
Або нагадай мені, на що нажимати на кнопку?
Це кнопка вентиляції.
Та я вже потна, яка вентиляція, ми можемо застудитись.
Ти дурна, я тут скакаю, я не можу від нього втекти. Ти тут залізла, а я ні. Вентиляція. Вона нам допоможе застрибнути на неї, а потім втекти далі. Розумієш? Фух, я вже тут.
Я над тобою здіваюсь, звісно, я знаю. Ой, ти впала.
У мене я сама знаю, що я впала. Чого він такий хоче мене догнати? Я вже тут. Аж коли ти вспіла. Готова? Скакаємо. Три, чотири.
Мені показалось, наче ти в повітрі бу- літала.
Людина тобі показується. Треба вирити яму в туалеті, я так поняла.
Я знайшла. Лопату бери тут. Я поки вирую нам вхід, але все одно візьми лопату на всяк випадок. Буду захищатися.
Добре. Ось уже тут.
Моя інтуїція як завжди мені щось підказує. Тож не сумнівайся. У мене ще не була інтуїція. Іди по цих бистро, бо вони зникають.
Звідки ти це дізна? Ладно, неважно.
Акуратно. Все інтуїція, не переживай, якщо тебе тут і вб'ють, то це показує мені, що робити в реальному житті.
Бачиш? Ну, все добре. Тут каміння літає. Біжим.
Окей, окей. Біжу я.
Я вже знаю, що скоро воля. Тож це мене мотивує, Маргарет.
В тебе така привичка, постійно, як ти говориш до когось, казати його ім'я. Я ж не кажу в кожному реченні Віка.
Але
Тихо, йди за мною, я знаю, що робити. Я люблю дивитися фільми, як тікають з тюрми. І не питай, чого я це люблю робити.
я тут біжу. Вже добігаю. Бери оцю штуку.
Не корч себе розумну, я сама хотіла тобі це сказати. На що ти побігла без мене?
Я теж дивилася фільми.
Ну, тоді понятно. Ой, хай я! Я його вдарила. Хе. Нема чого за мною ганятись. Знову погнався. Ще раз спробую. Ой-ой-ой-ой. Це погана ідея. Нічого, якщо що, ще раз його вдарю. Хе. Я вже тут. М, Походу, вона вже поїхала. Їду додому. Ех. Ауч.
Де ми, Маргарет?
Чесно сказати, я стомилася йти. Тож попросила одного мага, щоб якщо ми пройдемо цей паркур, ми дойдемо додому.
Молодець, але ти не придумала того, чого треба було продумати.
Того ж це однаково так довго йти, але ще й ці лазери дуже больно б'ються.
Якщо брати так, то в принципі ти права, але до нашого дому ще йти пішки три кілометри. І це ще дуже довго. Тож я, поки ми тут проходимо, замовила вже нам і автобус.
Та дякую за автобус, проте як тобі не больно?
Ти про що? Про яку боль?
Ти щойно пройшла спокійно по лазерах і питаєш, про яку я боль?
А, та просто м, люблю це. Бачиш, я прям спеціально впала. Ну, просто ти не знаєш, що насправді я пройшла три аномалії. Знаю, якщо я тобі це скажу, ти будеш сміятися.
Три аномалії? Ти про що?
Це хто не бачив це відео, подивіться. Відео вже на каналі. Летимо. Хм, кульки такі прикольні все-таки. Хм, пончики, який гарний паркур.
Не знаю, що ти хочеш зробити, але не смій. Бо якщо ти зі пончика, на чим ти будеш стояти?
Дивно. Ти прочитала мої думки начебто. Але ж пончик більше за мене, він у мене, на жаль, не вміститься. Хоча я завжди мріяла про пончик більше за мене.
Ці лазери мені так боляче. Ай-яй-яй.
От уже як третій раз упала. Хм, зато пончика можна надкусити. Ладно, я вже тут. Дякую, що підождала. Нема жа- за що, це те, що я хочу тобі сказати. Проте в мене гарні новини. Ми майже пройшли цей паркур. Нам осталася ще капелька і вважай, ми вже вдома.
Хм. Прикольно. Я тільки за. Ми вже майже доходимо. Я вже так скучила з дому, от як зразу пройду, зразу ляжу спати.
Давай, як прийдемо, устроїмо ночівлю, оскільки разом поспимо, просто так.
Я згодна, і, до речі, я впала. Можеш мене подождати? <laughs>
Тут лазери, я пройду їх, але тебе подожду вже біля Орела. Я бачу, як ти вже доходиш сюди. Оскільки я стовідсотково ще впаду, то, напевно, мені треба попереджати, бо я не дуже вмію скакати, як ти. Бо ти реально в мене на очах, наче попригунчик ходячий.
До речі, дякую за комплімент, але прикольно. Ого, який напис красивий.
У мене він то красивий, але для тебе нібито лазери. Ми вже дійшли.
Вчасно автобус приїхав, я вже чесно хочу тут тільки сидіти. Да.
Пішли спати. Я вже так втомилася після цього всього.
І все-таки про які три аномалії ти говорила? Хе.
Неважливо. Ті, хто не бачив моє відео три аномалії, дивіться в мене в каналі. Дуже цікаво, до речі.